Ельг-Таїр через силу намагався приспати себе, але сон тікав, бо дуже хотілося їсти. Хіба ж хто знав, що у цій забутій богом академії ніякої їжі знайти в принципі неможливо? Та й в усьому чудовому місті, де вона розташована, також. Вчора Таїр не знайшов там жодного ресторану. Більш того, не зустрів жодної людини, яку можна було б запитати про хоч який-небудь заклад харчування. Місто виглядало мертвим, там навіть собаки не гавкали. Надзвичайно розлючений, він повернувся в академію, де йому припало жити наступний місяць. Але і тут не знайшов нічого, що нагадувало б їдальню. Ти ба, танцмайданчик є, а черствого пиріжка ніде не купиш. Ні, заснути точно не вдасться, судоми в животі не дадуть. Тим більше, що з кухні пахне так, що слиною захлинутися можна. Ніколи раніше Таїрові не доводилося страждати від голоду. У нього навіть звичайної потреби в їжі ніколи не виникало. Їх родинний кухар мало зі шкіри не ліз щодня, щоб пробудити у хазяйського синочка хоч якийсь апетит. Ось тому, збираючись в містечко Гірський страж, і не подумав Ельг-Таїр Ендорей, аристократ в бозна якому поколінні, що на новому місці йому знадобиться харчування.